Британія, Франція, Швеція і ще вісім країн НАТО заявили про підтримку українських ударів по території Росії.
Винищувачі F шістнадцять уже виконують бойові завдання в Україні. Данія та Нідерланди дозволили бити своєю зброєю по країні-агресорці.
Чи відгукнуться США та Німеччина на заклик президента України дозволити використовувати їхнє озброєння та який механізм надання дозволів? Дивіться у матеріалі Анни Єнько.
Депутати Верховної Ради звернулися до країн джі сім із проханням дозволити бити західною зброєю по військових об'єктах Росії. За проголосували триста сімнадцять народних обранців. Раніше з таким проханням звернувся президент України.
Я звертаюся до Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції та Німеччини. Нам потрібні можливості реально і повністю захищати Україну та українців. Нам потрібні і дозволи на далекобійність, і ваші далекобійні снаряди та ракети. Не можна відкладати життєво важливі рішення, саме те, що може найбільш правильно вплинути на події.
А нещодавно польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір.
Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, їх збиття буде законною самообороною, тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значним.
У НАТО на заяву відповіли, що такі дії можуть мати наслідки для всього альянсу.
Альянс несе відповідальність за те, щоб запобігти подальшій ескалації війни Росії, та не є стороною конфлікту і не стане стороною конфлікту в Україні. Дії окремих держав на підтримку України можуть також вплинути на НАТО в цілому. Саме тому союзники повинні продовжувати тісні консультації.
Міністр оборони України Рустем Умеров у ході нещодавнього візиту до США передав американській стороні список цілей на території Р Ф. За словами Умєрова, для ударів по них могли б використовувати американські далекобійні ракети «Атакамс».
Ми пояснили, які можливості нам потрібні для захисту жителів від російського терору. Тож я сподіваюся, що нас почули. Р Ф вбиває наших громадян, тому ми хочемо її стримати. Ми хочемо її зупинити. Ми не хочемо, щоб її авіація наближалася до наших кордонів, знищувала міста.
Про підтримку українських ударів по території країни-агресорки Р Ф заявили вже одинадцять країн НАТО. Проте серед них поки що немає Сполучених Штатів та Німеччини. Про те, що обмеження залишаться чинними, днями заявив представник Пентагону генерал-майор В П С С Ш А Патрік Райдер.
Ви чули, як ми говорили, що українці можуть використати допомогу С Ш А у сфері безпеки для захисту від транскордонних атак. Іншими словами, для ведення зустрічного вогню. Але щодо дальніх ударів, ударів глибоко по території Росії, наша політика не змінилася.
Бити по території Р Ф поки не дозволяють, але українські пілоти проходять навчання у С Ш А.
Combat aviation is incredibly
Бойова авіація неймовірно складна, і ми дуже пишаємось тим, що навчали деяких пілотів тут, у Сполучених Штатах. І не лише тут. Наші партнери та союзники навчають українських пілотів на еф шістнадцять. Щодня, літаючи на цих винищувачах, ці відважні чоловіки та жінки підіймаються вгору, щоб обороняти своє небо та свою країну.
Тим часом друга країна НАТО дозволила Україні використовувати Еф шістнадцять у повітряному просторі Росії, якщо ці атаки відповідатимуть міжнародному праву. Про це заявила прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен.
Ми не накладаємо обмежень на еф шістнадцять. Ми надали ці літаки без обмежень. Україна має виграти цю війну. І єдиний спосіб допомогти їй в цьому – дати Києву те, чого він найбільше потребує.
До цього Нідерланди дозволили Україні застосовувати передані їй Еф шістнадцять для ударів по території Росії.
Ми не накладали жодних обмежень на використання і дальність польоту еф шістнадцять за умови дотримання законів війни. Нідерланди бажають перемоги Україні у війні і докладають усіх зусиль, щоб це сталося.
Данія і Нідерланди разом із Бельгією та Норвегією входять до коаліції країн, яка пообіцяла надати Україні загалом сімдесят дев'ять винищувачів Еф шістнадцять. Кожна держава Є С окремо вирішуватиме, чи знімати обмеження на удар України по Р Ф, заявив високий представник Є С Жозеп Борель. Аненько, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».